Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Olga Materna, мій канал називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам розказати трошки про проект, хоч коротенько, тому що я зрозуміла, що не всі розуміють, що, що за проект Візерунки ю ей, і не всі знають, як потрапити взагалі у спільні проекти. У спільні проекти дуже легко потрапити. Любому блогеру, який бере якусь участь у спільниках, пишете в коментарі, що ви хочете потрапити в спільний проект, і вам людина підкаже, куди звернутися, до якого блогера написати, хто організував, завжди, хто бере участь у проектах, завжди залишає ссылки під відео в інфобоксі, і завжди можна зайти на організатора проекту, і завжди можна попроситися і брати участь у проектах. І хто вміє гарно в'язати, хто вміє, знає багато візерунків, в'яже, то доєднуйтеся до проекту. Доєднуватися до проекту можна цілий час, тому що візерунків треба зібрати дуже багато, тож я вас запрошую. А я сьогодні зніму майстер-клас на ось такий візерунок. Він в мене називається бутончики, ось такі вони, ті бутончики такі грубенькі. І я хочу показати, зняти майстер-клас, але буду показувати дуже ем, попетельно, бо тому що я надіюся, що мене дивляться е, початківці і, можливо, комусь дуже пригодиться дуже попетельний майстер-клас, хто, е, ну, бо для тих, хто вміє в'язати, то їм не потрібно таким, їм достатньо опису або схеми, а я знімаю як для початківців. Тож, хочу ще показати вам опис візерунка. Опис візерунка я залишу під в розділі «Спільнота». Ну, написано в мене поки що сообщество, не знаю, як там перейменувати на ту спільноту. Ну, ось такий візерунок, бутончики. Все записано. Я так, я писала для себе, то я так не дуже гарно тут написала три плюс два, то означає число петель в візерунку кратне трьом і додати дві петлі для країв. Тож ви набираєте число петель, яке ділиться на три, там тридцять, тридцять три, і додаєте ще дві петлі для країв, і у вас там виходить чи тридцять дві, чи тридцять п'ять петель, і в'яжете візерунок. Будемо починати в'язати.
Починаємо в'язати перший ряд. Першу петлю я знімаю. Три петлі в мене тут де така доріжка з краю, є, щоб візерунки красиво в рамочці виглядали, тож я їх просто пров'язую завжди лицевими петлями і на лицевій, і на виворітній стороні, тих три петельки. Далі в'яжу візерунок. Починаємо рапорт візерунка. Три петлі разом, ось так за задні стінки, пров'язуємо лицевою, витягуємо трохи петлю, щоб вона була така довша трохи. Робимо накид, але ось так, від себе. І ще раз пров'язуємо цю петлю за задні стінки. Тобто ми із трьох петель пров'язуємо три. Робимо накид. Знову три петлі пров'язуємо разом за задні стінки, ось так. Робимо накид і пров'язуємо іще раз ці самі три петлі. І робимо накид. Знову пров'язуємо три петлі разом, ось так, робимо накид від себе, тоді пров'язуємо ще раз ті самі три петлі і робимо накид від, до себе. Тепер знов три петлі разом лицевою, не знімаємо їх, робимо накид ось так від себе і ще раз пров'язуємо всі три петлі разом лицевою. Робимо накид ось так до себе. Знову три петлі пров'язуємо лицевою за задні стінки, робимо накид від себе, тоді пров'язуємо ще раз ті три петлі лицевою, ось так за задні стінки. Так. І робимо накид ось так до себе. І так до кінця рядочка в'яжемо. Ось так у нас буде виглядати початок візерунка. Починаємо в'язати другий ряд візерунка. Першу петлю знімаємо крайню, тоді в мене три петлі, які не належать візерунка, які я пров'язую хустковим візерунком. У мене вони лицеві. Тепер починається рапорт візерунка. Перший у нас йде накид, ми його пров'язуємо за задню стінку лицевою схрещеною петлею. Ось так. Тепер у нас йдуть три петлі, де ми з трьох робили три. Заводимо за третю петлю ось так спицю, беремо, підхоплюємо робочу нитку, витягуємо і три петлі за задні стінки пров'язуємо лицевою петлею. Ось так.
Знову накид пров'язуємо лицевою схрещеною. Заводимо, у нас накид відсуваємо, у нас отак є накид, ось між трьома петлями. За ті три петлі перед накидом заводимо ось так спицю, витягуємо робочу нитку і три петлі на спиці пров'язуємо лицевою за задні стінки. Знову накид пров'язуємо лицевою схрещеною, розділяємо накид від трьох петель, тих три петлі ось так підхоплюємо за них робочу нитку і пров'язуємо ті петлі лицевою петлею за задні стінки. Знову накид пров'язуємо лицевою схрещеною, заводимо петлю між трьома петлями і накидом, ось так, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо ті петлі всі три лицевою за задні стінки. Лицева схрещена з накида, за три петлі заводимо спицю, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо всі три петлі лицевою петлею. Знову накид пров'язуємо лицевою схрещеною, за три петлі заводимо спицю, витягуємо робочу ниточку і три петлі на спиці пров'язуємо лицевою за задні стінки. Ось так. І так до кінця ряду. Ще раз покажу, як тепер у нас рапорт узора два ряди, тобто ми пров'язали два ряди, я пров'яжу ще один ряд. Так, крайню петлю зняла, перші три петлі, які не входять до візерунку, пров'язала лицевими за верхню. Тепер у нас починається візерунок. У нас є ось дві петлі і третя петля. Значить, ми три петлі ось ці пров'язуємо лицевою за задні стінки, робимо накид і пров'язуємо лицевою знову за задні стінки. Тепер ми ті три петлі знімаємо зі спиці. Знову робимо накид. Знову беремо три петлі, ці дві і третю виворітню. Пров'язуємо лицевою за задні стінки, робимо накид і пров'язуємо їх ще раз лицевою за задні стінки. Робимо накид. Знову беремо ті дві петлі і ось цю виворітню, всі три за задні стінки пров'язуємо лицевою, робимо накид і знову пров'язуємо всі три петлі разом лицевою за задні стінки. Робимо накид. Знову беремо, ось у нас ті дві петлі є і третя виворітня. Всі петлі за задні стінки пров'язуємо ось так лицевою. Робимо накид і пров'язуємо їх ще раз лицевою за задні стінки. Робимо накид.
Знову ці три петлі, з трьох робимо три. Три петлі за задні стінки пров'язуємо, робимо накид і знову пров'язуємо ті ж самі три петлі лицевою за задні стінки, знімаємо їх, робимо накид. Знову три петлі пров'язуємо лицевою за задні стінки, накид і знову їх пров'язуємо лицевою, робимо накид. Знову три петлі, ці дві, що в нас разом, і третя ось та, що була з накида пров'язана. Пров'язали, робимо накид і ще раз їх пров'язуємо лицевою. Зняли зі спиці, робимо накид. І так в'яжемо до кінця рядочка. Тепер четвертий рядочок в'яжемо. Остання петля була виворітня, тож ми її знімаємо, нитка за роботою, і пров'язуємо хустковим візерунком, тобто всі три петлі лицевими. Так, починається рапорт візерунка. Ось цей накид за задню стінку з хрещеною лицевою пров'язуємо. Тепер за, за ті три петлі заводимо ось так спицю, витягуємо робочу нитку і три петлі на спиці пров'язуємо лицевою за задню стінку. Знову накид пров'язуємо лицевою схрещеною, заводимо петлю, спицю за три петлі, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо всі три петлі ось так лицевою за задню стінку. Знову пров'язуємо лицевою схрещеною накид, а три, за три петлі заводимо спицю, витягуємо робочу ниточку і петлі на спиці за задню стінки пров'язуємо лицевою. Три разом. Знову, ой, накид неправильний. Знову пров'язуємо накид лицевою схрещеною, заводимо спицю за три петлі і три петлі пров'язуємо разом за задню стінку лицевою, знімаємо. Знову накид пров'язуємо за задню стінку лицевою схрещеною. Так, накид відділили, за три петлі заводимо спицю, витягуємо робочу ниточку і три петлі на спиці пров'язуємо лицевою. І так до кінця рядочка. В'яжемо далі самостійно.
Ось так виглядає візерунок на розовій ниточці. І так він виглядає на моєму кардигані. Надіюся, всім добре видно. Не маю як розстелити кардиган, бо він дуже великий, довгий. Тож, е, користуйтеся, в'яжіть. Хто хоче в'язати такий кардиган, то врахуйте, що одні візерунки розширюють полотно, одні звужують полотно. Одні не сильно звужують, одні більше звужують. Тож в'яжіть спочатку зразки, а тоді в'яжіть кардиган, щоб розрахувати, скільки я завжди в кінці візерунка перед ось тими рядочками я завжди скорочувала петлі, як мала в'язати слідуючий візерунок, тому що я кардиган робила ось так трапецією, трошки розкльошений, щоб був. Тож я, наприклад, тут брала чи п'ять рапортів, чи шість. Тут я на, на сітку я не зменшувала петлі, бо сітка сама по собі трошки звужує полотно, бо то не є така проста сітка. На той візерунок я теж не зменшувала петель, тому що він теж тримає форму, він сам по собі виходив вужчий, ніж сітка. А на цей візерунок я петлі зменшувала. Я просто в кінці ось цього візерунка отут убавляла петлі, щоб тут їх було вже потім менше, і щоб було полотно на звуження йшло. Ось так. Кому сподобалося, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, в'яжіть на здоров'я, гарного вам тихого мирного дня, гарних вихідних вам. Дякую вам за увагу і всім па-па!